Ну, її вивезла Анжела, колаборантка. Вона її бросила на КПП.
Нас все начали ненавидеть из-за того, что мы украинцы. Нас обзывали хохолками.
Гимн русский, ну, мы на него не вставали, мы много раз должны были писать за это объяснительные.
Нам вдалося повернути 120 дітей з окупованих територій України і 30 дітей з Російської Федерації.
Мам, поскорее, чтобы ты уже приехала, я домой хочу уже. Я за тобой скучаю очень и тебя люблю.
Ой, сонечко. Я коли це почула, мене ж, я думала, серце лопне.
Когда ты меня заберешь, хорошо? Мамуля тебя очень.
Я думаю, не видержу.
Мам.
Голосовим повідомленням з телефона до Вероніки говорить її дочка. Жінка не бачила дитину майже рік. Маргариті 8 років. І нині вона сама в окупованому Криму. Вероніка їде її забирати.
Зарядку, телефон взяла. Да. Зарядку взяла, павербанк я взяла з собою. На всякий случай. Все, Ксюшка, дай мамі цьому. Бережи, так батько слухаться. Дай цьому мамі.
Ты взяла телефон, Вера?
Да.
Шлях не близький, а маршрут небезпечний через Білорусь і Російську Федерацію. Забирати своїх дітей додому їдуть 14 сімей. Дітей з Херсонщини та Харківщини вивезли в період окупації до Росії та Криму під приводом оздоровлення. І так і не повернули назад.
У вас всіх різні історії, як дітей забрали, чи схожі?
У нас схожі. Дивіться, у нас, допустимо, у нас школьне, ну, школа, да? Навчальне образування. Це було таке, як під предлогом, от, типа, зробили канікули, це, типа, оздоровча програма для дітей, там, санаторії, туди-сюди. Ну, а потім, як вже вийшло, як ми вже вияснили, що це ніяке було не, як його, ну, не оздоровча програма, нічого.
Марина з Херсона. Під час окупації двох її дітей вивезли до Крима і роз'єднали по різних містах. Її дочці 17 років, а синові 15.
Додому хочуть. Ну, вже всі поуставали. І донька додому хоче, і это. На Новий год дзвонила, аж плакала. О, я говорю, що ти плачеш? Вона, вот, я тут без тебя. Ну, плаче вже теж. Додому хочу.
Вероніка ж не знала, що її дитину вивезли. Дочку, каже, просто викрали. На момент повномасштабного вторгнення жінка була у Вінниці, а дитина гостювала у колишнього чоловіка, свого батька, на Херсонщині, у селищі Червоний Маяк, що потрапило під окупацію.
Ну, її вивезла Анжела, колаборантка.
Вона, виходить, доїхали вони до Каховки. В Каховці їх не пропустили, тому що по документам не сошлося. І, виходить, вона її бросила на КПП. Ну, що вона в маяку проводила референдум, це як мені вже розказали. То, що составляла списки людей, ті, хто проти рашистів, і віддавала ці списки рашистам. І потім цих людей, які в списку, їх заганяли на підвал. Там їх збивали так, що вони просто рвали кров'ю. Коли вже почула, що наші підступають ЗСУ до маяка, вона поняла, що запахло жареним, і тікать.
Дитину, яку покинули на пункті пропуску, забрала окупаційна влада. Лише випадково з соціальних мереж Вероніка довідалася, де її дочка.
Погрузили їх в автобус і вивезли в Крим. Ну я до цього взагалі не знала, де вона, що вона, чи жива, чи здорова, ну, чи все в порядку, чи голодна, чи... Я вже не знала, я просто накручувала себе.
Поверненням українських дітей додому опікується благодійний фонд Save Ukraine. Команда провела вже не одну успішну операцію.
Взагалі ми почали місії, це такі місії порятунку наші, декілька місяців тому. Наші військові почали звільняти українські території. Ми, наші команди «Спасемо Україну» або Save Ukraine команди, вони почали виявляти жінок, які приходили і казали, а моя дитина в Росії. А чого в Росії? А тому що її вивезли. А хто вивіз? А там вчителька. А як вона вивезла? Ну, влітку пропонували вивезення дітей, і ми погодилися. Нам вдалося повернути 120 дітей з окупованих територій України і 30 дітей з Російської Федерації.
У Російській Федерації зараз і син Оксани. Рома мав повернутися додому ще під час минулої операції, однак дитину не віддали. Жінка не змогла поїхати за сином особисто, тому що не мала закордонного паспорту.
І по довірності я сказала, що сина, говорю, у мене не виходить, по довірності тебе не дадуть. Ну, він чекав там, вещи вже собрав, вже був на зборі. Ну і не віддали. Сказали, що ні, і все. Чуть не заплакав, каже. Мені стало обідно, що другі уїхали з Харківської області, а мене, каже, ні. Не віддали. Вже зробили паспорт, вже все. У мене на руках, я їду сама забрати дитину.
Вам не страшно?
Мені ні, не страшно, я уверена, що заберу дитину. Я буду боротися, буду намагатися, щоб забрати.
Близько 2 тижнів у дорозі, тисячі кілометрів і щонайменше 5 перетинів кордонів. І 16 українських дітей тепер вдома.
Доброго дня. І що? І що? Привіт. Ми ж вам обіцяли? Да?
З другої спроби вдалося повернути й Рому.
Спочатку я думав плакати, але потім не заплакав. Держав себе в руках. Ну, мама плакала, я її заспокоював. Ну, нормально дуже. Це емоції зашквалювали.
Що зробите перше, як прийдете додому?
Ой, наварю борщ український.
На побутові умови діти не скаржаться. Кажуть, годували їх добре. Складно було морально. Настя говорить, що її погрожували вивезти за Урал і віддати в дитячий будинок.
Отношение нам через месяц, через два очень сильно изменилось. Нас все начали ненавидеть из-за того, что мы украинцы, что мы вот с Херсона, мы приехали, нас обзывали хохолками. И вот мы русские, мы вот, как бы, мы классные.
Вы никто.
Вы никто, да, вы на нашей земле, да.
А мы нация. Они нация, а мы никто.
Вот.
Як-як?
Они нация, нация, а мы никто.
Це хто тобі таке казав?
Ну, там
В общем, говорили те, кто приезжали туда на отдых, вот, получается, ну, крымские дети, нам сказали: пойте гимн, если не знаете, то просто рот открывайте. Вот, никто этого не делал, просто, получается, некоторые там смеялись, потому что, ну, это как бы глупо было.
дети не принимали всерьез вот этот гимн, не хотели просто его петь и получили какое-то наказание.
Да. Нам сказала замдиректора, сказала, что вы здесь никто, мы вас кормим, даем вам воду, мы вас здесь держим, даем уют, вы вот такие неблагодарные, езжайте обратно к себе, к своим фашистам.
Співати гімн змушували і Сергія. Хлопець був у дитячому таборі окупованого міста Євпаторія.
Постоянно включали гимн русский.
Стай, не виключись.
Ну, мы на него не вставали, мы много раз должны были писать за это объяснительные. Но мы не вставали. Ну, я сказал, я не буду вставать, мне пофиг.
Чи багато там ще українських діток є?
Спочатку було, ну, у нашому в дружбі лагері 600 чоловік.
Ого, так багато?
Ну, це було. А зараз скільки там осталось?
Ну, человек, может, 80-70.
Там просто ще оставались дітки, які не можуть зв'язатися з батьками. Дівчата, ну, наша Віка ще записала їхні номери, там, чоловік 8 ще 9.
Повернулася додому й Маргарита, яку, за словами її мами, викрала колаборантка. Восьмирічну дитину вона покинула на блокпості окупантів.
Маргаритка, ти пам'ятаєш, хто тебе забрав? Хто тебе вивіз з Херсона?
Зайка, пам'ятаєш?
Розказуй, розказуй.
Тетя Анжела.
Чи ти знала цих людей, чи ні? Вона тебе просто залишила і пішла? А що вона тобі сказала?
Ничего.
Просто тебе залишила.
Ну, получается, вона її оставила і свалила. То що розказувала, що у малої істерика була і все.
Ти плакала, зайка?
Да.
І плакала, і орала, але істерика була, ж заходилась вона.
Без батьків в окупованому Криму дитина пробула з осені. Маргарита говорить неохоче. Лише після гри і тривалої розмови дівчинка почала розповідати про життя в таборі. Дитина, зокрема, поскаржилася на проблеми зі здоров'ям.
Дивись, коли в тебе там болів живіт, що ти робила?
Говорила,
І що говорила?
что нету доктора,
Так. А кому ти говорила?
воспитателю.
Воспитатель. Що воспитатель тобі говорив?
Сказал, что нету доктора.
І що далі? Ну, доктор приходив?
Не, он тогда до дома.
Додому що? І що?
Це вже
Тобі давали якісь ліки, таблетки якісь давали? Нічого не давали? А сильно болів живіт?
Да.
Да?
Кількість депортованих українських дітей перетнула цифру в 16 тисяч. Однак це лише верифіковані Україною дані. Російська ж сторона говорить про понад 700 тисяч переміщених українських дітей.
Адекватнішою є третя цифра, про яку не говорять. З 2014 року більше ніж 1,5 мільйони дітей знаходяться сьогодні на території Російської Федерації або на окупованих територіях України під впливом Росії. От про цю цифру взагалі ви ніде не почуєте. Нам дуже важливо сьогодні захистити цих дітей, захистити цих жінок, повернути власних дітей і підтримувати їх. Не засуджувати, а повернути в Україну назад цих дітей і допомогти їм рости в Україні і бути справжніми українцями.
Все, Соскучила. Я тоже.